Адміністрація президента США Джо Байдена створила велику робочу групу, щоб розслідувати, як західні технології опинилися в іранських дронах. Адже у деяких з безпілотників, які Росія використовує проти України, виявили мікроелектроніку з Штатів. Про це повідомляє видання CNN. До складу групи залучені Пентагон, Держдеп, Мін'юст, Мінторгівлі та Мінфін Сполучених Штатів Америки. Ця група має поспілкуватися з усіма американськими виробниками, чию продукцію виявили в іранських дронах. Також вона буде координувати дії з колегами з інших країн. Наразі робота над розслідуванням посилилася на тлі нових розвідданих США. Вони стосуються того, що РФ хоче відкрити власне підприємство для виробництва таких дронів і вже отримує від Ірану необхідні компоненти.